Цілий сезон у мене запитували за компакт тридцять. Богдан, найди компакт тридцять. Найди. А реально не міг знайти хорошого. А сьогодні приїхав з Норвегії, дивіться, який компакт тридцять. Кому цікаво, подивіться, які шини на ньому. Як нові шини Goodyear стоять, гляньте. Ще його рідні. Отак от вигрузна виглядає. Тут чуть-чуть хтось фольгою заклеїв. Але так дивіться, яка вигрузна. Решета в комплекті. Скільки тут решет? Раз, два і третя стоїть знизу в комбайні. Повністю в оригіналі комбайн, не митий комбайн, не ржавий, можна сказати. Отак от він виглядає. По задніх шинах, отак от. Задні теж, що заводські Goodyear стоять. Мають дрібні, дрібні маленькі, отут збоку тріщинки мають. Але так, на вигляд комбайн, бомба. Реально, подивіться. Ці шини теж в супер стан. Це жатка його, дивіться, в фарбі все повністю. Ледь ледь серединка витерта. Такий от компакт, друзі. Зараз покажу вам детальний огляд, бо в мене є. Не знаю, чи він буде проданий ще до того моменту, як попаде в TikTok, але думаю, що да. Бо є <laughs> три людини в телефоні записаних, які шукали іменно клас компакт тридцятку. Отак от він виглядає, бачите? Тут під цією защитою. І зараз вам покажу все, що зможу, все, коротше, покажу. Тут як воно там відкривається. Прив'язано чи що. Коротше, тут привод січкарні. Не буду вже туди залазити. Отак от виглядає січкарня. Подивіться, які ще ножички на січкарні, на рухомих ножах. Все якби чики-піки, чики-піки. <laughs> Так. Ступенечка знята. Тут жатка у нас. Тут теж, бачите, на цих для транспорту ще не повідкривали. Прив'язано все, але в общем. Зараз залізу наверх, покажу вам ще зверху. Так. Оба! Сидіння, дивіться, його рідні стоїть. Такі от для міні огородів саме раз. По бункеру, кстати, подивіться, як виглядає бункер. Подивіться, все просто в фарбі. Це пакет. Просто пакет лежить. О, якого, який можна достати, викинути, щоб вам було краще видно. Бачите? Який бункер, які елеватори, шнек. Ну, в общем, стан комбайника реально то, що треба. То, що треба. Лізу наверх. Так, тут аби не уйти. Саме головне. Оба! Подивіться зверху, як він виглядає. Це у нас двигун, двигун Perkins. Зверху в пилюці просто. Пилюка таке. Зараз відкриємо цю защитку. Ось. Так виглядає двіжок. Це не масло, не масло, це просто, бачите, пилюка, ось, бачите.
Отаке. Де-не-де, може, є щось там гідравлічне, щось може десь лийнулося, як в будь-якому комбайні. Підкачка, Bosch, радіатор, гляньте який. Подивіться, який радіатор на ньому. Соті ніде не загнуті. І все з ним чітко. Оба. Отак от, коротше, це все виглядає. Оба. Ну тут долити то соло по-любому треба. Бо вже непонятно, коли цей комбайн молотив, може років десять назад, може двадцять. Непонятно коли. Бо зазвичай такі комбайни десь стоять там. І потім їх продають вже. І все. Тут, кстати, вам.